п'яте січня, двадцять п'ятий рік. Кіпарисовик нутканський пендула у горщику сорок п'ять літрів. Висота метр шістдесят. Коштує чотири тисячі двісті гривень. Так як він останній, знижка двадцять відсотків. Сосна чорна Green Tower. Горщик двадцять п'ять літрів, висота вісімдесят сантиметрів. Коштує три тисячі двісті гривень. Кедр ліванський Хорсман. Це найбільший розмір. Висота метр п'ятдесят. Подивіться, який красень. Горщик двадцять п'ять літрів. Коштує п'ять тисяч двісті гривень. Кіпарисовик Брегон Джон. Горщик десять літрів, штамб тридцять сантиметрів. Коштує одна тисяча шістсот вісімдесят гривень. Ялівець повзучий Лемон Карпет. Горщик п'ять літрів. Коштує вісімсот двадцять гривень. Кіпарисовик Лавсона Луна. Залишилося всього-навсього три штуки. Поспішайте замовити. Коштує дві тисячі двісті гривень. І ялівець лускатий Флоріант у горщику два літри. Коштує триста сорок гривень. Замовляйте саджанці на сайті BalSad крапка ком крапка ю а або на Viber.